Слоник і сонечко. Якось прокинувся слоник із пообіднього сну раніше, ніж зазвичай. Його розбудило маленьке створіння, яке лоскотало йому маківку. Слоник незадоволено махнув хвостом, і створіння полетіло геть. Не гаючи часу навіть на те, щоб застібнути лямки штанців, він кинувся за комахою навздогін. Слоник намагався бігти щодуху, та його великі ноги плуталися у високій траві савани. Втративши з поля зору невиховане маленьке створіння, слоник зупинився і раптом почув. Ой, йой-ой! Він завмер. Звідки долинав цей тонкий голосочок? Обережно, ти мене розчавиш. Слоник поглянув собі під ноги і побачив маленьку комаху на зеленому листочку. Це й було те створіння, яке його розбудило. Він дуже не любив, коли його турбували, тому не стримався і закричав. Ну ж бо, геть з дороги! Спочатку ти мене розбудила, а тепер ще й стало мені на дорозі. О, ти трохи перебільшуєш, почув у відповідь слоник. А ще мені здається, що ти погано вихований. Такий гарненький слоник, як ти, мав би бути вічливим. Слоник полагіднішав. Вибач, сказав він. Просто я не люблю, коли мене несподівано будять. І спитав, червоніючи. Як тебе звати? Я сонечко, гордо відповіло маленьке створіння.
Я така яскрава та ще й кругленька, наче маленьке сонце, правда ж?
Так,
Погодився слоник.
А я сірий та великий, тож радше схожий на гору.
Слоник старанно добирав слова. Він був не дуже балакучий і не звик до довгих розмов.
Вибач, що налякав тебе.
Я вже про це забула, сказала комаха, змахнувши крильцями. Вона закружляла навколо слоника. Поглянь, у мене на спині три крапочки. Це означає, що мені три роки.
Мені теж три роки,
зрадів слоник і захоплено вигукнув.
Ти така гарна.
Він трохи повагався, а потім, глибоко вдихнувши, зніяковіло запитав:
Пограєшся зі мною?
Але сонечко нічого на це не відповіло, бо вже кудись полетіло. Слоник подумав, що більше ніколи його не побачить, і заплакав. Сірими щоками покотилися великі слонові сльози. Та сонечко знову з'явилося. Привіт! Я знову тут, засміялася комаха. Не плач! Хочеш зі мною погратися? Але для цього ми маємо стати друзями.
І справді,
мовив слоник.
Я про це не подумав.
Якщо ми станемо друзями, урочисто виголосило сонечко, то коли ти кудись підеш, я піду з тобою. Я завжди буду поруч. Якщо тобі буде сумно, я тебе розвеселю. Ми влаштуємо пікнік удвох. І тут у слоника урвався терпець слухати довгу промову сонечка.
Смішно. Ти така маленька, а так багато говориш.
І він запропонував.
А чому б нам не погратися? Ти знаєш гру «Вийди, вийди, сонечко»? Це моя улюблена гра.
Ні.
А любиш качатися в пилюці?
Ані трохи.
А купатися в річці?
Ще менше.
То в що ми гратимемо?
Відповіді сонечка вже стали дратувати слоника. Поглянь, я вмію робити сальто на травинці. Хочеш, навчу тебе?
Слоник
Вибухнув сміхом і зааплодував.
Браво! Але я не можу цього зробити.
Тоді можемо пограти в піжмурки.
Ні,
Зітхнув слоник.
Ти така маленька, можеш сховатися де завгодно, навіть у квітковому пуп'янку, і я тебе ні за що не знайду. А от мені складно знайти якусь схованку, бо я завеликий.
Сонечко і слоник засмутилися. Комаха розкрила крильця і, відлетівши, сіла неподалік. Ну що ж, прощавай. Шкода, мабуть, ми занадто різні, щоб стати друзями. Слоник сумно помахав хоботом, і раптом у нього виникла цікава думка. Він наздогнав сонечко і запропонував.
Лети за мною. Я легенько поллю тебе водою з хобота. Це буде наче маленький душ.
Біля річки слоник набрав води у хобот і побризкав на сонечко. Комаха була у захваті. Дякую, друже. У спеку це так приємно, немов справжній дощик.
А ще ти можеш з'їхати з мого хобота, як з гірки,
запропонував слоник. У сонечка теж виникла ідея. Ходімо на прогулянку. Я розповідатиму тобі, як називається та чи та квітка. Звечоріло. І сонце зафарбувало саванну червоно-золотавими кольорами.
Якщо хочеш, сьогодні можеш спати в моєму вусі,
запропонував слоник своїй новій подрузі. Дякую, відповіла комаха. Її зворушила пропозиція слоника.
Але пообіцяй,
додало слоненя,
завтра вранці не будити мене своїм лоскотанням.
Обіцяю, прошепотіло сонечко. Я не будитиму тебе. І сьогодні вночі перед тим, як заплющити очі, я скажу тобі на вушко кілька слів. Маленький дружній секрет. Як ти гадаєш, друже, що то були за слова? А ви ставте лайк, підписуйтесь на канал, адже попереду вас чекають не менш цікаві історії та казочки.